Своїх обіцянок. Люди хочуть змін. І я вам скажу те, що коли ми з Віктором Федоровичем їхали в минулому році сьомого січня від Тернополя до самого Кременця, на всіх перехрестях всюди стояли люди. І Віктор Федорович, так що мене вже і тут вітають в Тернопільському краю. Я кажу, Віктор Федорович, люди хочуть змін. Надоїло людям обман і пусті обіцянки. І я знаю, що це бачу, зустрічаючись з людьми в кожному населеному пункті. Я бачу доброзичливі усмішки. Я бачу і вдячний людям за ту підтримку, яку я відчуваю, там, де щось нам вдалося зробити. І тому я хотів би сказати, що ми це будемо робити в кожному населеному пункті. Так як ми це зараз почали освітлювати вулиці. Скажімо, ця ідея теж народилася в Підволочиську. Я прийшов в Підволочиськ, коли було тільки два фонарі. Один на автозалі, другий в центрі. За півмісяця ми освітили райцентр. За два місяці ми практично освітили район, залишилось декілька населених пунктів. На сьогоднішній день вісімдесят два відсотки населених пунктів освічених. Я розумію, можливо, десь є такі керівники, які по статистиці відчитуються, що вони всюди. Тому що, буваючи на місцях, і сьогодні спілкуючись з людьми, з простими людьми праці і так далі, люди говорять: Валентин Анатолійович, нам потрібно освітлювати не тільки центральні вулиці, давайте пройти сюди на сторону, подивіться, тут і дорога, тут і тротуар, тут і асфальт, ви їм освітили. А ми на тих другорядних вулицях ні дороги, ні тротуару і не освітлено. То ми маємо дійти.